Такий ще є досить непоганий варіант Honor 8S, ціна 1800. Маленький зручний телефон, мікророз'ємчик. Ось такий по стану, по ободу. Екранчик у гарненькому стані, серйозних коцок чи царапок немає. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистенький, без різних аккаунтів. Так, система про телефон Honor 8S, версія Android 9 стоїть, 2 ГБ оперативна пам'ять, пам'ять самого телефону 32 ГБ. В комплекті телефон та зарядний шнурочок. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті 200 гривень. Також дивіться інші мої відео, є досить великий вибір по телефонах. Є як бюджетні варіанти, так і дорожчі варіанти. Добавляйтесь також у телеграм-канал, силочка у шапці профілю. Гортайте відео мої вверх та вниз, є великий вибір. Комусь що цікаво, пишіть, запитуйте.